Термохімічні рівняння можна використовувати для розв'язування задач з метою визначення кількості теплоти, яке поглинається або виділяється внаслідок хімічних перетворень. Варто пам'ятати, що під час екзотермічних реакцій тепло виділяється, і дельта H, тепловий ефект, буде мати від'ємне значення. При ендотермічних реакціях тепло буде поглинатись, тобто для такої реакції теплота необхідна для того, щоб відбувалися хімічні перетворення. І дельта H буде мати додатнє значення. Розв'яжемо задачу. Визначити кількість теплоти, що поглинається при утворенні 11,2 літрів нітроген-2 оксиду за стандартних умов, якщо тепловий ефект реакції складає плюс 180,8 кДж. Запишемо коротку умову задачі. Даний об'єм нітроген-2 оксиду, який становить 11,2 літра. Також у нас дана зміна внутрішньої енергії або тепловий ефект реакції, який дорівнює плюс 180,8 кДж. Потрібно знайти кількість теплоти, яка виділяється внаслідок утворення даного об'єму нітроген-2 оксиду. Запишемо рівняння реакції утворення нітроген-2 оксиду, а також термохімічне рівняння із зазначенням теплового ефекту реакції. Підкреслимо однією рисочкою те, що нам дано в умові задачі нітроген-2 оксид, і те, що потрібно знайти внаслідок реакції. Тепловий ефект реакції вказує на те, що при утворенні 2 моль нітроген-2 оксиду поглинається 180,8 кДж. Але в умові задачі у нас даний об'єм нітроген-2 оксиду, і він дорівнює 11,2 літра. Тому нам потрібно знайти кількість нітроген-2 оксиду. Пригадаємо формулу, за якою ми можемо це знайти. Для того, щоб знайти кількість, нам потрібно об'єм поділити на молярний об'єм. Молярний об'єм величина стала, яка дорівнює 22,4. Отже, кількість нітроген-2 оксиду дорівнює 11,2 поділити на 22,4 і дорівнює у нас 0,5 моль, яку ми можемо записати над формулою речовини, до якої вона відноситься. Відповідно, над зміною внутрішньої енергії ми напишемо х кілоджоуль. По-друге, яка зміна внутрішньої енергії відбулася? Запишемо пропорцію 0,5 моль поділити на 2 буде дорівнювати х поділити на 180,8. Відповідно, Кількість теплоти, яка поглинається при утворенні нітроген-2 оксиду об'ємом 11,2 літра, буде дорівнювати 45,2 кДж. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Розв'яжіть задачу номер 2. На основі термохімічного рівняння реакції розкладу магній гідроксиду обчисліть масу магній гідроксиду, що розклалася, якщо в процесі реакції було витрачено 185 кДж теплоти.